Не шукай недоліків в інших, бо не стане сили на свої, помічаєш кожному найгірше, а себе не бачиш з сторони, оглядаєш ближніх з мікроскопом, кожну хибу знайдеш залюбки. Що б не заховалося глибоко, ти побачиш з легкістю завжди. Хтось зробив не так, як ти вважаєш, допустив прогалини в ділах, ти ж його у серці зневажаєш, і відносиш зразу до невдах, хтось промовив щось необережно, Ти ж шукаєш у словах злобу, і тебе вже зовсім не бентежить, що цим противишся Христу. Він сказав. Із братового ока ти заскалку, друже, не виймай, витягни із власного колоду, тоді в ближніх скалку помічай. Та, на жаль, в житті буває часто швидше видно інших помилки, на свої немає зовсім часу на чужі розтрачуєш роки. А Господь сказав у своєму слові, у пустому цінне віднайти, та бракує деколи любові, щоби цю науку осягти, у поганім бачити прекрасне і чесноту зріти замість вад, не робити висновків завчасних, не шукати підступу в словах, виявляти ближньому пошану. Полюбити інших як братів, лікувати зболеному рани, не жаліти часу, ані слів, вже сьогодні має бути вибір, що є важливішим у житті: помічати помилки у ближніх, чи найперше визнати свої, Бог тебе за інших не спитає, то чому ж оцінюєш когось? Досліди себе через писання, щоби згодом пізно не було.